Тема сьогоднішнього заняття – крайові шви. Шов для обробки зріза і захисту зріза від осипання тканин. Це крайовий петельний шов. Ось. Існує косий петельний шов. Ось косий. Стібок трохи під наклоном, але зріз не закріплен петелькою, так як в петельному. Послідовність виконання цих крайових двох швів зараз я вам покажу. Виконуємо косий обметувальний стібок. Нитка постійного призначення з вузелком наприкінці. Послідовність виконування не справа наліво, а навпаки, зліва направо. Беремо чотирма пальцями тканину, від себе прокалуємо ткань знизу вверх на розстоянні 0,5. Наприклад, ми бажаємо зробити ширину шва 5 мм. І між стібками, між першим і другим проколом, також робимо 4-5 мм. Ну, ось він у мене кладеться стовпчиком ровно. А я хочу його трохи наклонити. Значить, його можна трохи помагати, його отак пальцями помагаєте собі. І знизу на однаковому розстоянні робимо проколи. Таким чином ми виконуємо косий обметувальний стібок. Ось я зробила 4 стібка. Від зріза розстояння 5 мм, між собою 4-5 мм. Таким чином цей стібок предохраняє, захищає тканину від осипаємості. Виконуємо крайовий обметувальний стібок петельний. Він Дуже прочний, захищає тканину від осипання зрізу. Бачите? Складається петелька. Ну, перше тяжко зробити, а потім простіше та простіше. Від себе на однаковому розстоянні ви прокалуєте і виводите голку. Бачите, що я працюю з наперстком. В будь-якому випадку ми працюємо з наперстком. Любий стібок виконуємо з наперстком. Чим гуще буде стібок, тим якісне буде у вас захищена тканина від осипаємості. Бачите, на зрізі проходить петелька. Розстояння однаково, що від зрізу до прокола, що між проколами. І таким чином ми виконуємо цілий ряд на своєму образці тканини 30 см.